Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю. Зокрема, впродовж доби окупанти 303 рази вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів. Ворог завдав авіаційного удару по Новоандріївці.
117 БПЛА різної модифікації атакували Гуляйполе, Новоандріївку, Роботине, Малу Токмачку, Левадне, Малинівку та Верхню Терсу. 6 обстрілів з РСЗВ накрили Роботине, Малу Токмачку та Малинівку. 179 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки та інших населених пунктів. Надійшло 6 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
На Оріхівському напрямку російські загарбники зазнали чергової невдачі при спробі штурмувати наші позиції в районі Роботиного.
Роботіно і околиці контролюють наші хлопці з желізними яєдлами, розбиваючи всі фейки, що там зайшли, зайняли Роботіне. Да, вони заходять, але заходять в одну сторону, не вертаючись. Так що, милості просимо, віримо в ЗСУ.
500 нічних коптерів «Мавік» для військових на Запорізькому напрямку. В Україні оголосили один з найбільших тендерів на понад 92 мільйони гривень. Одразу після завершення процедур військові частини, які боронять Запоріжжя, отримають нічних пташок для виконання бойових завдань.
Завдяки цим мавікам наші захисники влаштовують нічні полювання на ворожу техніку та піхоту, виявляють та ліквідують будь-які спроби нападників проникнути далі лінії фронту, своєчасно бачать накопичення сил противника, відслідковують схованки зі зброєю та технікою, яку ворог використовує виключно вночі.